Евакуація поранених – це складний та багатоетапний шлях від моменту отримання поранення на полі бою до потрапляння пораненого в медичний заклад. Кожен етап евакуації працює на те, щоб зберегти життя і здоров'я поранених, дати їм шанс на успішну реабілітацію. Спершу побратими забирають поранених у відносно безпечне місце. Там їх ретельно оглядають та надають мінімальний, але необхідний на цьому етапі обсяг допомоги. Ціль – не дати людині загинути від поранень, повідомити про необхідність евакуації та дочекатись прибуття казеваку. Головне завдання ланки казеваку – вивести поранених з-під обстрілюваної зони ближче до місця, де знаходяться медики. Автомобіль казеваку має бути швидкісним, прохідним, бажано містким, щоб мати можливість забрати декількох поранених. Дорогою екіпаж казеваку продовжує надавати допомогу та робить все можливе в заданих умовах, щоб стан пораненого не погіршувався. На безпечнішій ділянці дороги пораненого переміщують в інший евакуаційний транспорт – медевак. Це адаптовані машини швидкої допомоги. Екіпаж, що працює на медеваці, має в своєму розпорядженні більше обладнання. Воно дозволяє ефективніше моніторити показники життєдіяльності і, володіючи цією інформацією, надавати складніший комплекс допомоги, щоб стабілізувати поранених. Медевак везе пораненого до стабілізаційного пункту. Стаб-пункти необхідні, щоб скоротити час, за який поранені почнуть отримувати професійну медичну допомогу. Медики тут працюють з професійним обладнанням, але надають лише той необхідний мінімум допомоги, який потрібен, щоб стан пораненого був стабільним під час його подальшого транспортування в стаціонарний госпіталь. Госпіталь – це вже те місце, де проводять не лише стабілізаційні дії, а й операції та інші необхідні для одужання та реабілітації заходи. Кожен етап евакуації є критично важливим, а успіх залежить від злагодженості та ресурсів команди. Місія волонтерів – максимально забезпечити медиків усім необхідним, аби жоден поранений не помирав від нестачі засобів для його порятунку.